Який наркотик ви спробували і більше ніколи до нього не доторкнетесь? Чому? Пейот. Я пробував величезну кількість психоделіків усіх видів, але ці маленькі кнопочки відкрили мою душу. Я не шкодую, але одного разу вистачило, і тепер я в порядку, лол. Для мене аяваска і пейот. Після того, як я спробував їх один раз, більше абсолютно не відчуваю інтересу. Було нормально, але це було дуже сильно. За аяваскою я блукав пустелею з кількома галонами води після церемонії з деякими корінними американцями. Я бачив невидимі струни, що з'єднували всесвіт. Струни йшли від якогось випадкового числа і знижувалися, поки не зупинялися на нулі, коли птах сідав або коли змія зупинялася. Потім вони підскакували до якогось випадкового іншого числа, і тварина знову рухалася. Я міг бачити, куди вони йдуть через цю лінію. Стало ще дивніше, коли я побачив, як помирає тварина, бо відчув, що бачу, як її життя виходить з неї у вигляді туману і розсіюється в повітрі і на землі. Коли ефект почав трохи спадати, я йшов назад до міста. Ці числа та лінії все ще були на людях і автомобілях. У кожного був як таймер над головою. Це був неймовірний досвід, який мені більше ніколи не потрібно повторювати. Змінено. Я не згадав частину про блювоту та вибуховий пронос, якщо хтось раптом захоче спробувати. Нехай це дійде до вас, перш ніж вирішити, чи підходить це вам. Чорт, ти випадково натиснув F12 і потрапив у режим бога-розробника. Мет. Я мала власне житло, оплачувала свої рахунки власними грошима і мала трохи грошей у запасі. В мене була машина. Як тільки я почала вживати мет, все це зникло. Без жартів, дійшло до того, що я ходила пішки та була бездомною і без грошей. Моя сім'я пішла від мене, але я очистилась і залишаюсь чистою вже 3 роки, 5 місяців і 3 дні на сьогодні. І все це повернулося разом із досвідом. Можете бути впевнені, що цього більше не повториться. Героїн. Я спробував його один раз, щоб зрозуміти, яке це відчуття, і більше не торкнувся його, тому що він викликав у мене таку нудоту, що я блював і втрачав свідомість. У мене теж героїн. Він зробив мене такою онімілою, що я стала ніби пеньком без почуттів. Чоловік, з яким я тоді зустрічалася, запропонував його, і коли я запитала, що це, він просто сказав: «Спробуй, тобі сподобається». Після цього він привів мене в гучний людний бар, посадив на лавку, а сам пішов спілкуватися зі своїми друзями, залишивши мене там одну, онімілу й без емоцій. Один із його друзів з часом зрозумів, що щось не так, і підійшов до мене, приніс мені води, говорив про приємні речі, а згодом вивів мене на вулицю, щоб посидіти в тиші. Ми були в іншому штаті, і я не могла зателефонувати мамі, щоб вона мене забрала. У нас була домовленість, що якщо я коли-небудь опинюся в біді, вона мене забере, не ставлячи жодних запитань. Це, мабуть, все ще актуально, навіть зараз, коли мені ближче до 40, ніж до 22, скільки мені було, коли це сталося. Зайве казати, що ця поїздка була кінцем тих стосунків. Те, що він мене накачав наркотиками і фактично покинув, дуже сильно мене поранило. Я грала роль вічливої людини до кінця подорожі і розірвала стосунки, щойно повернулася додому. Нудно, але марихуана. Вона завдає мені тільки занеспокоєння. Я також, я ніколи не знаходила це розслабляючим, це завжди робило мене параноїком. Це не для всіх і це абсолютно нормально. Я беру участь, але я б ніколи ні на кого не тиснула. Моя найкраща подруга ніколи цього не робила, і я автоматично пропускаю її з ротації, на відміну від деяких наших знайомих, на яких більше тиснуть однолітки. Гриби, вони дійсно зберігають секрети лісу, але безумовно борються з тобою за них. Ось чому ЛСД кращий варіант. Гриби – це все одно, що бути пасажиром магічного шкільного автобуса на екскурсії. ЛСД те саме, але принаймні ви зможете керувати автобусом.
Більше не збираюся торкатися жодного з них. У мене схильність до депресивного мислення, що означає, що психоактивні препарати дуже швидко перетворюються на щось надзвичайно неприємне, так, навіть марихуана. До того ж, я досить чутливий до залежності, що майже повністю виключає всі стимулятори. Я не створений для наркотиків, я чистий вже близько 6 років і досі маю справу з розбалансованою хімією мозку через надмірне вживання екстазі та амфетамінів у минулому. Молі, я був настільки депресивний, коли ефект минув, що відчував, ніби мені потрібно більше, щоб знову відчути себе щасливим. Тоді я зрозумів, що більше ніколи не буду це вживати. Крек, він дуже швидко та сильно затягує. Це було не так вже й здорово і навіть не тривало так довго. Я випадково зробив це один раз через одного дурнуватого друга, який не сказав, що ще було в мисці з травою, і миттєво зрозумів, чому крек став такою величезною проблемою та бідою. Що ви відчували? Інтенсивна миттєва повна ейфорія у всьому тілі. Я був розлючений, коли зробив затяжку, бо зрозумів, що щось не так, а потім дізнався, що я насправді прийняв. Але раніше я вже пробував психоделіки і знаю, що боротися з наркотиком, якого не хочеш відчути, це жахлива та безплідна справа, тому я просто сів і дозволив цьому відбутися. Це тривало, може, 10-15 хвилин, але тепер я розумію, чому крек є проблемою для людей. Я навіть не хотів його приймати спочатку, і все ж частина мене хотіла відчути це знову пізніше, я не зробив цього. Це дешевий спосіб абсолютно забутись та піднятися над будь-якими проблемами в житті. Це ніби 10-хвилинна втеча від реальності, де ти відчуваєш те, що робить тебе насправді щасливим. Не випадково це стало епідемією в бідних, знедолених, маргіналізованих громадах. Оксикодон після операції не для розваги. Він викликав у мене таке запаморочення, хоча я просто сиділа нерухомо. Мій хлопець приготував мені тост і мене мало не вирвало на тарілку від одного запаху. Це був перший день після операції, але я вирішила, що краще буде терпіти біль і приймати тільки парацетамол, ніж страждати від цього жахливого запаморочення, нудоти та блювоти. Так само мені прописали оксі після операції на коліні, коли мені було 15 років. Я ненавидів те, наскільки я був схожий на калюжу після двох доз. Моєму батькові це теж не сподобалося, тому він попросив Тайленол 3. Зрештою, я почав курити траву, щоб полегшити біль. Спайс, не було ніякої потреби називати це синтетичною марихуаною. Це відчувалося так, ніби я був під PCP, ще один наркотик, який я ніколи більше не захочу приймати добровільно. PCP може бути веселим, але дуже легко прийняти занадто багато і врешті-решт виглядати дурним або зробити щось дурне і недобре. Спайс, на додачу до всього, зробив мене надзвичайно депресивним, і як тільки ефект минув, я все злив у туалет. Я скрутив джойнт з короткого паперу, і він був такого ж діаметру, як сигарета Мальборо, тому був досить товстим, але я зробив лише близько 5 затяжок, перш ніж погасити його і повернутися в дім. Все, що я хотів зробити, це лягти на диван і дочекатися, поки ефект пройде, що здавалося вічністю. Я абсолютно не розумію, як люди можуть стати залежними від цього. Я ненавиджу спайс. Пам'ятаю, моє серце відчувало, що ось-ось вибухне, і я був переконаний, що помру. Я пам'ятаю, як намагався вибрати місце, де дружина знайде моє тіло, бо в мене міг статися серцевий напад. Ніколи більше до цього не торкався, це зло. Кислота. Тріп зайняв багато часу і був чудовим, але тепер він закінчився. Я дотримуватимуся кофеїну та алкоголю.
Ви б повірили мені, якби я сказав сигарети. Я зовсім не можу палити сигарети. Кожного разу, коли я це роблю, у мене з'являється дуже погане відчуття і нудота, що робить мене нерухомим як мінімум на 2 години. Дурман, занадто некерований. Сальвія, боже мій, відчуття було таке, ніби я покинув своє тіло і був прив'язаний до корми катамарана, занурюючись у воду на 10 хвилин. По суті, мій мозок почував себе так, ніби мене катували водою. Приймав перкосет через серйозний перелом черепа і струс мозку. Біль від того, що мій череп зажив і знову зрісся, була більш терпимою, ніж те, що змушувало мене відчувати перки. Прийняв лише два з них, а решту злив у туалет. Мені виписали Ксанакс для видалення зубів мудрості, коли мені було 17. Це відчуття ейфорії досі іноді згадується мені навіть через 18 років. Саме тому я відмовляюся приймати бензодіазепіни до сьогодні. Я дуже легко можу уявити, якби я став залежним від цього стану, і розумію, як це може трапитися з людьми, які приймають їх протягом тривалого часу. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!